Teknoti рекламне агентство Teknoti.name – ваш партнер для професійної реєстрації торгової марки в Німеччині. Ваша торгова марка – це ваш капітал, захистіть своє ім'я та логотип вчасно. Ваш надійний партнер для ретельної та безпечної реєстрації торгової марки. Teknoti.name юридично безпечно. Швидко, просто, захист від імітації, конкурентні переваги, юридична безпека. Teknoti.name – ваша торгова марка – це ваш флагман, але без захисту вона може швидко стати юридичною пасткою. У цифровому світі щодня створюються нові торгові марки, і без професійної реєстрації ви ризикуєте не тільки імітацією, але й конфліктами з уже існуючими торговельними марками. Teknoti.name – все з одних рук: дослідження, реєстрація, дизайн логотипу та моніторинг. Індивідуальна підтримка від ідеї до реєстрації. Teknoti.name – процес подання заявки, чотири кроки до зареєстрованої торгової марки. Консультації, пошук, подача заявки, охорона та моніторинг. Покладіться на професійну реєстрацію торгової марки, поки не пізно. Teknoti.name – найпоширеніші запитання про реєстрацію торговельної марки. Що таке торговельна марка? Як довго діє торгова марка? Що можна захистити як торговельну марку? Як відбувається процес подання заявки? Скільки коштує заявка на торговельну марку? Чи потрібно реєструвати торгову марку окремо у всіх країнах? Які переваги має зареєстрована торгова марка? Що станеться, якщо хтось порушить мою торговельну марку? Відповіді можна знайти на сайті хеп дабл ю дабл ю дабл ю крапка teknoti крапка name. Teknoti крапка name контакт. Захистіть свою торгову марку зараз, професійно та надійно та зв'яжіться з нами електронною поштою info равлик teknoti крапка com.